На Авдіївському напрямку знаходилися від 27 березня 2022 року. Ми не задавали питання, коли буде ротація. Постріл! Вони як в фільмі «Нечисть», просто лізуть зо всіх щель. Чи вас, блядь, мозгів нема, чи що? Ви йдете через свої трупи. Ну, ї**ні бруківки, блядь, ну, це вбиває. Ти не розумієш, хто більше тобі наносить шкоди, чи противник, чи мирне населення Тернопільської області. Мені на Донбасі легше. Ви не дивіться телевізори і що там тільки ми їбашимо, ні. Ми просто не могли своїми силами і засобами втримати цю навалу.
Ми знаємо 110-ту бригаду як ту, яка фактично 2 роки тримала оборону в Авдіївці. І останні 5 місяців таких більш масових, так, штурмів з жовтня 2023 року обороняла Авдіївку аж до того моменту, поки її не захопили російські військові. Скільки часу ви конкретно провоювали на Авдіївському напрямку, так? І, можливо, які у вас задачі там були, на яких саме позиціях?
Ну, як, по бумагах в мене спецпідрозділ, а рота охорони, тому що в нас специфіка така.
А по факту?
А по факту працюємо, що кажуть, то робимо. Задач, яких виконати неможливо, немає. Просто треба стати, подумати, обдумати і все виконується. Задачі специфічні, часом потрібно було утримувати позиції, часом потрібно було їх відновлювати, часом йти вперед і працювати, часом вогневими засобами просто допомагати дружнім підрозділам. На Авдіївському напрямку знаходилися від 27 березня 2022 року. Нам бракувало сил і засобів, щоб втримати її по факту. Тому що противник переважав нас в повітрі, це саме основне, кабами, цими артилерія.
Російські військові почали масовий такий наступ на Авдіївку 10 жовтня. Так, це був такий перший серйозний штурм з північного боку в районі Степового, в районі коксохімічного заводу. Так, і тоді, наскільки я пам'ятаю, прорвали і була така 3 кілометри частина, так, де вони пробували наступати і де був цей прорив.
По факту вони заволоділи посадочкою тоді довжиною 3 кілометри. Вона не була сильно пріоритетною для нас, ця посадочка, тому що це посадка, справа поле, зліва поле і більше ніхера нема. Типа, це не є висота стратегічна, ні, ну, тако. Масові штурми нам краще вийшло відбивати, чим піхотні по 6 чоловік, тому що вони заходили, користувалися погодніми умовами, тумани, ну, ловили такі моменти, що ми не можемо літати, ми не можемо там давити їх тими самими FPV-дронами, ми не можемо там Бачить, що вони і як роблять. Вони цим вміло користувалися. Саме гірше це тумани, тому що ти не чуєш, туман приглушує як звук техніки, так і пересування противника. Не помічали ми.
Ну, тоді оцей прорив на 3 кілометри, він не був стратегічною небезпекою для Авдіївки, його вдалося відбити, так?
Він не був стратегічним. Так. Ну, по факту, ворог, ну як сказати, положити більше 100 одиниць техніки і сказати, що це був успіх за 3 кілометри посадочки, яка навіть не вглуб нашої оборони йшла, а просто повздовж нашої оборони йшла. Ну, це, я рахую, що це не був успіх.
А де в цей період були ви, на якому напрямку? Ну, я маю на увазі, на якій частині оборони саме
Авдіївський терикон.
це було недалеко?
Підрозділ наш тримав оборону лівіше Авдіївського терикона. Лівіше, правіше. Ми навкруги його були.
Тобто це недалеко від цієї ділянки, яку, в принципі, прорвали.
Вони йшли через нас, танки йшли через наші СПшки. Ну, хлопці достойно себе показали. Да, там була в нас втрата, ми мали 200-го. Я рахую, що це втрата болюча для нас, але з задачею ми справились. Ми втримали їх і тримали ще довго і нудно.
Чи можете ви описати, як це взагалі виглядало, їхня ціль Авдіївка вже? Чи, ну, тобто, знаєте, зсередини хочеться зрозуміти, які тоді були взагалі враження про цей наступ?
Зсередини воно дивилося так. Втрати були в противника. В нас найбуде гинув один солдатик, там гинуло 20. Там втрати були колосальші. Там ми били касетами, просто толпами. От йде там 100 чоловік через поле, і вони всі лишаються. Це з 10 жовтня почалося, і потім ще 18 жовтня був теж штурм більше 100 одиниць техніки. Ми, можна сказати, типа, на відмінно його відбили, але ми не могли справитися по факту з напливом піхоти. Нам бракувало снарядів, нам бракувало, ну, це всі все прекрасно знають, що просто ми вже не могли стільки сипати. Ресурс нашої зброї вичерпаний. Як воно виглядало? Виглядало воно болісно, тому що мене трошки по-інакшому виховували. Як мені говорив мій дідусь, каже, з будь-якої ситуації ти завжди маєш вийти людиною. Я от дивився, як люди гинуть, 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 і така була думка завжди, чи у вас, блядь, мозгів нема, чи що? Ну, типу, ви йдете через свої трупи. Це враження, коли летить наш БПЛА, там, розвідувальний, і знімає просто як на мусорнику на складені мішки, от так йде там з тропа до Красногорівки.
І попри тропу, отак просто штабелями поскладені, з тої сторони, справа, зліва, йдеш, перед Красногорівкою там водонапорна башня така була, то піраміди були складені. Ну, ми просто
Трупів російських військових?
Так, там це не передається словами, це треба бачити і просто дивитися, наскільки може бути тупий народ. Просто це інакше назвати не годен. Я би вже задав питання, де предыдуща група, ну, що сталося. А там йдуть як телята, просто от сказали вперед, і вони йдуть як в великій совєтській армії, по факту.
Ви коли побачили, на що здатні російські військові задля того, аби захопити Авдіївку, ну тобто фактично на все, такі втрати в техніці, в особовому складі, ви вже тоді розуміли, що це буде складно, скажімо так, наступним часом тримати ці позиції?
Ми бачили, що типу, ситуація складна, але не забувайте про те, що вона там завжди була, то, що її не розголошували тої ситуації. Ми не мали чим воювати. Ну, по факту, типу, ми просто не мали чим воювати. Можна було, якби була там краща техніка в бригаді, в підрозділах, ми б могли спасти багато людських життів своїх військових, ми б втримали ту лінію ще на підходах до тої ж самої Красногорівки. Ми просто не могли, як то кажуть, своїми силами і засобами втримати цю навалу. Вони завжди лізли. Да, стало тяжче, ми це замітили, тому що почали більш використовувати авіацію. Настільки почали її використовувати. У нас було, якщо я не помиляюся, більше 100 кабів за день по Авдіївці. Це були рекорди, ми просто рахували. О. Противник почав використовувати поменше артилерії. Вони почали використовувати більше авіацію, FPV-дрони, більш типу, точнішу зброю і для більшого ураження, чим артилерію. Чи це пов'язано з браком боєприпасів противника, чи що? Ну, воно замічалося. Вони до 10 жовтня вони хаотично зносили все, тобто і не бралися суто за одну позицію і її роз'їбали, а вони там по всій лінії. А після 10 жовтня вони, от, їм інтересен, наприклад, посадочка, там, СПшка якась, вони будуть довбити і FPV-дронами, будуть артилерією, будуть авіацією. Бувало таке, що навіть кабами по СПшках, типу, били, ну що лишиться, ну не витерпиш. Да, везе, що не завжди все попадає, але по факту, що противник став розумніший. Тому що, да, м'ясні штурми, але вони почали мудріше використовувати свої вогневі засоби.
Техніку саме.
Так.
Тактика м'ясних штурмів, яку ви згадали, так, яку російські військові використовували на Авдіївському напрямку, збільшення роботи з авіації, так, керовані авіабомби, переважали в чисельності по особовому складу, так?
Там в 10, в 15 разів, в 20, ну.
За рахунок чого вдавалося ці фактично ну, весь цей час утримувати Авдіївку, і, зокрема, ці останні 5 місяців перед відходом українських військ?
Напевно, що за мужності наших військовослужбовців і за мудрості наших командирів. Тому що ми думали, як це зробити, ми перетягували вогневі засоби, міняли точки, накривали по-іншому. В основному ми очікували, от по факту ми знали, куди противник полізе завтра. Просто це все банально, це по книжці. Оця висота інтересна, о, завтра піде масовий штурм. Ми знаємо прекрасно, що завтра нашим джавелінщикам не дасуть вийти, типу, з нори. Мотивації вже в наших військовослужбовців було трошки мало. Скажу чесно, що бригада виснажена, просто виснажена.
За 2 роки без ротацій.
Так, в нас дуже було важко з керівним составом в батальйонах ланки командири рот, командири взводів, вибили хлопців просто, ну. І хлопці, які вели за собою людей і володіли інформацією, їх ставало менше, менше, менше. І я не знаю, чому так виходить, ну просто батальйон не може стояти два роки на позиціях. Тут треба якось добитися, і щоб нас почули. Я розумію, що, може, немає сил і засобів робити ротації, але батальйони не можуть цього робити. Люди виснажуються. Були такі хлопці, що от наші там військовослужбовці заходили на позиції, а приходили і кажуть, ми, типа, ми в а**і, типа, сидить мужик без броніка, без каски, типа, зверху на брустері, каже, прилетить, то прилетить, типа, мені одинаково. Просто люди, скажу прямо, заїбалися.
А як вам пояснювали те, що нема 2 роки ротацій?
Ми не задавали питання, коли буде ротація. Ми не задавали його. Зачем його задавати? Коли буде, тоді буде. Ми люди, я розумію, ви думаєте, ми мобілізовані, але свідомий чоловік повинен розуміти, що хтось бачить більше, чим ти, і знає, що в такій-то, такій-то проблемі є таке-то, таке-то вирішення цієї проблеми. Тому що, да, там хлопці-піхотинці задавали ці питання і не спорю, ми давали відповідь. Ми ніколи не обманювали, ми казали, чекаємо команди зверху, чекаємо команди зверху. Коли буде ротація, тоді буде, хлопці. Ну нам треба держатися. Ну, я не хочу бачити противника в Дніпропетровській області. Давайте краще його зупинимо в Донецькій. І багато хлопців, хто підтримував мене, ну, в моїх думках і з такі, як то кажуть, на такій мінімальній мотивації, що о, давайте ми їм дамо, як то кажуть, і все буде нормально, і хлопці справлялися зі своїми задачами.
19 січня російські військові захопили перші будинки на околицях Авдіївки. Це були дачі на півночі. Агресор обійшов українські позиції і вийшов їм у тил в районі ресторану «Царська охота» на півдні міста, і паралельно вони продовжували тиск через Авдіївську промзону зі сходу та на Авдіївський коксохім з півночі. Ну, тобто в другій половині січня вже почали проривати з різних флангів оборону Авдіївки.
Чи пам'ятаєте, які рішення командування приймались в цей період? Які були завдання у вашої групи на ділянках оборони, які проривали, якщо пам'ятаєте?
В нас на той час було пару груп і в різних напрямках. Ми як працювали в районах Царської Хоти, так і працювали в районах Авдіївських дач. Ну, як то кажуть, з лівого флангу Авдіївки. На дачах в нас теж були хлопці, вони були старшими позиції, так ми понесли там і втрати, і 200, і 300 в нас були. Вони почали проривати оборону зі сторони Веселого. Село таке є, в глибинці.
Це коли?
Я по датах не точний, але я просто відслідковував, тому що у нас така специфіка, що ми володіємо інформацією, ну, спостерігаємо за всім, чим твориться на зоні відповідальності бригади. Ну, воно нам так потрібно. І ми дивилися, як воно все відбувалося. Вони спочатку зайшли в одну хату, потім пішов штурм. Вони закріпилися на початку, пішов штурм масовий, тобто з технікою, там більше 20-30 одиниць техніки, фланг. Вони почали відрізати. Типа мудро, але не мудро, тому що їм мало що там вийшло. Але вони таки зайшли і закріпилися в будинках. Потім вони почали лівіше тиснути. Вони щупали. От, не виходить там, через кілометр збоку втиснемося, втиснемося. І вони так, типа, більш маневрена війна була, не суто от довбимося в одну диру. Вони не виходить там, заходили збоку. І по чуть-чуть, по чуть-чуть воно їм получалося. Якщо з Веселого це, можна казати, лівий фланг бригади був, а з тилу вони вилізли на правому флангу. Вони вилізли і вийшло їм тому, що країна довго була під, як то кажуть, під властю Рашки. Тому що архіви, все знаходиться в Рашці, ті самі труби, по яких вони лізли, хвальоні. Ми ніколи не могли зрозуміти, яка може бути кончена людина, щоб вона залізла в аміачну трубу і лізла по тій аміачній трубі. Якщо ти вийдеш живий, ну, типа, не надихаєшся парів, це метал всмоктує аміак. І вони лізли, вилазили нам в тилу, вони використовували мирне населення, ждуни так звані, було їх досить, вони водили їх там, ну, бабушки, тьоті водили їх там, показували, де наші вогневі засоби. На цей момент, коли вони вже були в тилу, в нас ще стояв передній край. І передній край стояв стійко, хлопці там з піхотою бадалися, і поки ті робили в тилу в нас роботу, як то кажуть, з переднього краю теж противник наступав ефективно.
Тобто вони з обох боків почали тиснути.
Ну так, вони задавили передній край. Хоча я скажу, що це не було печально. Ну, типа, це не було Дуже важко. Ми через пару днів стабілізували цю ситуацію. Так, передній край ми втратили, чуть-чуть відійшли, ми стабілізували. Вони почали лізти, ми їм просто почали давати пи***. Ну, типа, це вже було, ми вже нікуди не відступали, ми вже навіть відновлювали позиції, повертались назад, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Позакривали ті кончені труби, поподривали, ну, да, не всі, бо ми просто не знали їхньої кількості і де вони йдуть. Елементарні водонапорні труби, да, є карти, а такі специфіки, як то кажуть, стратегічних запасів, воно було засекречено все. Ну, міські бої ми не навчені були до міських боїв. Противник переміщався, противник, як то кажуть, маневрував, і його було дуже і дуже багато особового складу. Він використовував менше техніку, але він використовував просто тьму тьмущу піхоти. Виглядало воно так. Ти роз'їбаєш групу, замість тої групи приходить 3, 4, 5 груп. І от воно так виглядало, що замість 6 чоловік приходило там 24. В течение 2-3 годин. Вони розуміли, що там є вогневі засоби наші, і давайте його типу задаємо. Якщо не виходить, вже піхотою даємо, ну, вдало по зубам, вони починають змішувати все, ну, як то кажуть, стирати з лиця землі. Просто чи будинок, чи ще щось. Воно так виглядало, це важко було. Це там в нас боровся 3-й батальйон наш механізований 110-ї. Вони дійсно старалися і тримали цей фланг, плюс суміжні підрозділи, там президентська бригада, вони також мужньо і стійко стояли, ну просто ми вже не могли втримати. Масово. Міський бій – це не поле, коли ти контролюєш одну посадку чи одну цей. Вони вилазять з усіх куточків, з усіх дир, в подвали залазять. Вони як то сказати, як в фільмі «Нечисть», просто лізуть з усіх щель, і воно так і було.
В який момент ви зрозуміли, що вже от критична ситуація, що вони вже із півдня, із півночі?
Я скажу чесно, я надіявся, що ніхера просто не вийде їм, тому що до останнього думав, що прийдуть якісь свіжі сили і допоможуть. Я надіявся до останнього, що ми будемо тримати. Тому що я дуже багато сил, здоров'я поклав Авдіївці, дуже багато наших хлопців загинуло, іменно з нашого підрозділу. Ми були на всіх напрямках 110-ї бригади, ми всюди працювали, ми всюди мали втрати. Ми не хотіли морально, неморально зрозуміти того, що все, ну, типа, ми ще хотіли тримати, і я розумію, що наше керівництво бригади теж хотіло тримати, тому що вони теж недоспані ночі і, як то кажуть, сльози, крики, кров, піт, ну, то все війна, це воно так називається, і ми поклали її, ми могли ще держати, але воно могло печально закінчитися. А це, що там противник якісь там успіхи, які це успіхи? Я не рахую це успіхом покласти більше 20 тисяч чоловік за містечко, яке ви стерли з лиця землі. Я не рахую це успіхом. Це я такі цифри оголошую не просто з того, що там медіапростор якийсь освідомив нас, показав. Я просто це все бачив. Я бачив ті стежки, вложені трупами. Просто це був піздець. Ми вже просто настільки, культурно сказати, заморилися, що ми навіть не так ми, як піхотні підрозділи бригади. Ну, вони заморилися, вони виснажилися. І ми тоді зрозуміли, що потихеньку ми будемо звужувати, як то кажуть, зону відповідальності і будемо просідати. Це десь був початок січня. Це ще до того, як вони в нас в тилу вилізли, по факту. Просто ми очікували, що нас якось хоча б ротірують, хоча б енну кількість, половину поміняють, щоб зайшли свіжі батальйони, ну, прийшла допомога. Нам, ну, це гріх буде сказати, що нас там не присилали допомоги. Так, нам присилали інші суміжні, ну, типу, дружні підрозділи, вогневі засоби там, старшого начальника, але все рівно на той час це вже було мало.
Боєприпаси. Взимку ж менше стало, так, боєприпасів.
Так.
Це вплинуло?
Це було трошки дефіцит, але я скажу, що в нас просто співвідношення, коли вони в 23-му там вересні, в серпні лізли, ми мали чуть-чуть більше боєприпасів, ну вони не так лізли, типу. І все рівно більше. Я так не знаю, як це сказати більше, ну боєприпасів завжди бракувало, скажу так. В нас бувало таке, що там на орудії залишалося по 2 снаряди, просто на заборону кинуть, коли будуть розбирати або ще щось. Були такі ситуації. Це, як то кажуть, це не мій проєб, це проєб вищого начальства. Для чого? Ну, я своєю роботою справляюся. Справляйтеся і ви, будь ласка. Ну, якщо ви не можете договоритися, так купіть. Ну, не ставить бруківку, купіть лучше снаряда, купіть міну. І FPV-дрони чи звичайні дрони. Так краще стало там з забезпеченням розвідувальних дронів. Там бригада, волонтери, ну, всі допомагають на рахунок цього, але все рівно я не маю думати, як зберегти дрон, я маю думати, як використати, ну, як виконати задачу.
Ну, це зовсім інше. Ти, коли думаєш, як виконати задачу, ти рискуєш і робиш чудеса. Коли ти думаєш, як зберегти дрон, ти бачиш, на тебе вже працює РЕБ, і тобі доповідає твій льотчик, каже, що БПЛАшник, що типа, я не можу літати. Я кажу, ну, так вертай назад, бо ну, де я маю взяти? Було таке, що там місяць часу літали одним дроном, ніхіра, типа, все за***сь. А було за день часу, блядь, 10 термалів. Ну, собі можете уявити, це мільйони, це затрати. Ну, але можна ті затрати перекрити тим самим, блядь, що, ну, за дороги я нічого не говорю, ну, ні бруківки, блядь, ну, це вбиває. От ситуація, вибачте, в нас в тилу, вона нас вбиває до кінця.
Морально.
Я просто приїжджаю до себе в містечко, там в село, і я не хочу там бути. Мені на Донбасі легше. Я знаю, я просто, як то сказати, я знаю, що в мене з цієї сторони ворог, я дивлюся в ту сторону, але я не дивлюсь взаді. А там дивишся, обходиш, і ти не розумієш, хто більше тобі наносить шкоди, чи противник, чи мирне населення Тернопільської області. Як би воно не звучало, печально, больно, ну, воно так є по факту.
Водяне, Опитне, Піски, вони були окуповані раніше, за той момент, коли вже на Авдіївку так серйозно, ну, активно так почався цей масовий наступ. Що саме робили для того, аби убезпечити Авдіївку, бо було зрозуміло вже, що якщо ці населені пункти окупували, то зрозуміло, що наступною може бути якраз і Авдіївка. Чи заздалегідь готували, якось посилювали позиції, чи були друга, третя лінія оборони достатньо добре споруджені?
З цього флангу, ну, ми стояли по краю Авдіївки, більш бригада, ми, ну, 110-та. Ми бачили, що щось робиться, ну, чи це було в достатній кількості, не знаю. 53-я бригада, сусіди наші, сусід справа, стійко і мужньо їбали противника, і вони їбали його нормально.
У перший тиждень лютого до оборони Авдіївки долучили третю штурмову бригаду, і там багато було повідомлень про це, так, це досить така відома подія. Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними? Чи були в них якісь там окремо два завдання? Як взагалі ця взаємодія відбувалася саме на Авдіївському напрямку в цей момент?
Наскільки я знаю, ми напряму не співпрацювали з ними. Ну, іменно наш підрозділ. Може, бригада якось співпрацювала, там батальйони. Іменно наш підрозділ не співпрацювали з ними. В державі Авдіївку можна було ще, я ще раз наголошую, ще можна було тримати, але це опять це людські жертви, людські жертви, жертви, жертви.
Потрібно якийсь хоча б паритет в повітрі мати. Ну, коли ми не маємо ні в чому паритету, ми відхвачуємо пізди. На жаль, це печально, коли ти в чистому полі вкопуєшся і стараєшся втримати, тебе давлять, ти відступаєш, вступаєш в контакт, по тобі їбаше все і вся. Щас почали використовувати, ну, останніх півроку почали використовувати FPV-дрони, це біль і слабість. Ви не дивіться телевізори, і що там тільки ми їбашимо, ні, нас так пи***, що їбнутися. Коли ми використовуємо 5 FPV-дронів, вони 50, це трошки різниця.
Ви зачепили цю тему, чи можете хоча б загалом так, якусь інформацію сказати про те, якою ціною далось нам утримувати весь цей час Авдіївку до відходу, на прикладі вашого підрозділу? Чи можете казати, скільки втрат, які втрати?
Втрат я вам точну кількість не можу сказати. Да, вони були і були часом багато, а часом не було взагалі втрат. Це війна.
Яким містам є загроза після втрати Авдіївки?
Я знаю, для кого є загроза, але я цього не можу казати, тому що я птічка маленька. Ну, чесно, це такі питання задаються отам вище.
Після Авдіївки, що з вашою бригадою сталося?
Бригада вийшла на відновлення. Хочемо трошки відпочити, <laughs> як всі нормальні люди, хоча б поспати пару ночей без бабах і без прочих хі. Потрібно відновити втрачене озброєння, і ми вийшли трошки на відпочинок. Вся бригада вийшла, наскільки по моїх даних, чи вся, чи не вся, але я думаю, що вся бригада вийшла. Щас будемо всі в основному відпочивають, реабілітації проходять. Як то кажуть, стаємо на ноги, будемо поповнюватися. Може, як то кажуть, чуть-чуть, як то кажуть, відпочинемо і поїдемо їбачити далі орків, тому що ми це вміємо і досить непогано.